Україна продовжує відстоювати свою незалежність, знищуючи щомісяця десятки тисяч окупантів.
Их цель не допустить усиления России, сдерживать Россию, а то и они, знаете, ведь всерьез разговаривают о том, чтобы Россию деколонизировать, по-русски расчленить.
Одним із ключових аспектів цього процесу є питання наявності іноземних військових на нашій території. Польський публіцист Мирослав Чех вважає, що неважливо, скільки їх буде в Україні, важливо сьогодні те, що їх не будуть посилати у траншеї та відвоювати посадки. Це очевидно. Але прибуття іноземних військових на територію України – це означає лише одне – буде суттєво посилена протиповітряна та протиракетна оборона України. І це є головним.
Ну що, ключова історія – дозволи на використання західної зброї для того, щоб стримувати агресію російського ворога. Так, розуміємо, що процес ще не фіналізувався, але сигнали надходять надзвичайно добрі. І, звісно, ми чекаємо остаточного дозволу з боку Сполучених Штатів, який може і не бути і не зроблений публічно. Тобто, як мені сказав минулого тижня Деніел Фрід, колишній координатор Держдепартаменту з питань санкційної політики, він каже, ну, може бути таке рішення, як з етакамсами. Вже апостеріорі ми даємо дозвіл, і потім вже росіяни про це дізнаються на своїх військових летовищах, з яких злітають літаки, якими вони бомбардують Харків.
Ну, Антоне, ви дуже правильно сказали, що це фіналізація процесу, тому що дозвіл є від Великої Британії. Ну, інформація пішла, що Storm Shadow вже били по Краснодарському краю. І це росіяни відчули і зрозуміли, що так воно є. Французи так само, і президент Макрон сказав, що дозволяє бити по військових цілях в присутності німецького канцлера Олафа Шольца. Ну і чекаємо всіх тих хвилин, звичайно, на рішення президента Джо Байдена і демократичної адміністрації, але я думаю, що якщо вже таке не сталося, то воно станеться незабаром. Ми це дізнаємося після цього, як росіяни це відчують, це напевно так, але дізнаємося напевно. Ну, будемо чесно говорити, чому так довго йшло, давалося американцям рішення про атакамси? Не тому, що атакамси будуть стояти, і це така страшна зброя і так далі, бо є, було розуміння інше, що коли передаєш атакамси, то це рівнозначно з тим, що будуть використовуватися проти, вони проти цілей на території Російської Федерації. Це так само, як з еф шістнадцять. Ну, нащо Україні еф шістнадцять, якщо вони будуть навражати цілей на території mm-hmm. Російської Федерації, що вони будуть ганятися тут за ракетами, які будуть вже присутні на території України. Ну, це безпредметно, тоді нащо такі дорогі установки присилати сюди. Це ж зброя, яка має відганяти російську авіацію, умовно, на глибину там сотень кілометрів від лінії фронту.
якщо не глибше.
Так, це дуже добре, але наскільки я розумію, це буде символізувати початок нового етапу війни. Так, ну, принаймні Російська Федерація намагається це так представити. Вони знов вкотре повторюють свою мантру про ядерну загрозу, готуються до проведення чергових ядерних випробувань, кажуть, ну, як тільки Захід це зробить, то, відповідно, Захід вже опиниться, ну, безпосередньо на лінії фронту і так далі, і так далі. Захід на це пішов. Це означає, що, можливо, вже є розуміння, що Російську Федерацію треба стримувати силовим способом.
Ну, я зацитую, і мені надзвичайно приємно, що я можу зацитувати міністра закордонних справ Республіки Польща Радослава Сікорського, який підтримав президента Макрона, який заявив в лютому поточного року, сказав, що нам потрібна стратегічна невизначеність. Війська НАТО можуть бути присутні, французькі війська можуть бути присутні на території Росії. А міністр Сікорський далі пішов.
На території України чи вже на території Росії? Можливо, ми чогось не знаємо. Так Калуга, Калуга під загрозою.
А, ну, ще ні, але <laughs> Бог його знає. Світова історія розвивається дивними мандрами, як знаємо, різні історії, різні сценарії були.
В яких хоч жалюгідних чотириста років тому так і було. Так Калуга наш, умовно кажучи.
Та і мене більше хвилює те, щоб, знаєте, був парад перемоги Української Збройних сил України в Севастополі, побудована стіна на російсько, на українсько-російському кордоні, Україна в Є С і в НАТО. А що там буде відбуватися за поребриком? Хай розбирається тих сто сорок мільйонів, які...
Хай розбираються китайці, умовно кажучи.
Я, я не знаю, чи вони китайці будуть називатися росіяни. Мені це насправді не так, не так важливо. Ну, повертаючись трошки до більш серйозного, і, і це інструкторів не лише. Міністр Сікорський дуже таку сильну заяву зробив, на якій в, в, в Росії просто реагували, ну, не таки нервозно. Він сказав, ну, росіяни знають ціну, яку їм виставили американці, коли вони спробують застосувати, застосувати ядерну зброю. Будуть мати знищену всю армію, яка перебуває на території України. І не лише на території України. Їм це американці справді заявили, про що говорила Вікторія Нуланд, яка була помічником державного секретаря до, до недавнього часу, здається, до березня цього року, а вона це сказала росіянам ще в дві тисячі двадцять другому році, Антон. Так що, коли йдеться про такий стратегічний, стратегічну картину війни в Україні, то вона вже більш, більш, більш-менш сформована. І коли йдеться про війська НАТО в Україні, чи країн НАТО, будемо так говорити, країн НАТО і структури, то я б звернув все-таки увагу на це перш за все, бо вони будуть.
А може вже є ті інструктори, насправді. Угу. Коли дивитись на, на це, а як далеко ситуація буде заходити з дозволами, не дозволами, все, що відбувається з Китаєм і з його підтримкою Російської Федерації. Американці надзвичайно сильно говорять, що завдяки Китаєві Росія так довго веде цю агресивну війну без підтримки Китаю, технікою, фінансами, ну і певною частиною електроніки і приладів різних для військово-промислового комплексу Росія б не мала ресурсів вести цю війну. І це американці дуже чітко в тій хвилині заявляють. Більше того, вони намагаються переконати до такого підходу і так само європейців. Тобто є розуміння зараз, що рішення по війні в Україні і російській агресії проти України приймається не в Москві, а приймається в Пекіні. І їм адресуються відповідні, відповідні посили. Їм адресуються посили такі, що Росія не спроможна виграти війни проти України, це точно, а ми зробимо все, щоб Україна перемогла в цій війні.
Так, ну але водночас, вертаючись до історії з інструкторами, так, розуміємо, що їхня кількість може бути невизначеною. Чому ми говоримо лише там, не знаю, про сто чи про тисячу осіб? Так, це може бути десять тисяч, двадцять тисяч, тридцять тисяч і так далі. Тобто ключова історія – це рішення, політично-військове рішення. І, зокрема, ми розуміємо, якщо вже будуть контингенти інструкторів, які будуть завідувати, не знаю, чи військовими аеродромами, чи якоюсь там, не знаю, військовою іншою логістикою, відповідно, можуть бути жертви.
Поки про відповідь на імовірні вбивства західних інструкторів, про ну, найбільше горе, яке є, тобто знищення цивільної інфраструктури і вбивство мирних українців, зокрема в Харкові. Воно все прогнозовано. Насправді це найболючіше, що може бути, тому що всі, хто хоч трошки розуміє природу цієї війни, природу е, путінського режиму і сьогоднішньої Росії, ну, усвідомляє те, що найбільшу ціну платить український народ. І цих жертв могло б не бути, коли б було раніше. Все поставлено. І тепер
Ми говоримо про системи протиповітряної оборони.
не лише, не лише. От прочитав я в Foreign Affairs статтю Андрія Загороднюка і Ельтона Коена. Андрій Загороднюк – це колишній міністр оборони України, Ельтон Коен – це співробітник адміністрації Джорджа Буша-молодшого, плюс сьогодні один з провідних викладачів військової історії в Америці. Дуже авторитетний, авторитетна людина. Ну, він прямо написав, по суті. Це, що і Тимоти Снайдер говорить, війна могла закінчитися двадцять другого року. Російських військ після усп-, після успіх, успіху української армії під Києвом, Черніговом, Харковом, Херсоном було сто сорок тисяч в жовтні двадцять другого року, а українська армія тоді нараховувала вісімсот тисяч, а весь сектор оборони мільйон сто тисяч. Дайте озброєння, і було б вже по всьому. І це те саме сьогодні відбувається.